Доброго ранку, мої любі малята! На дворі вже настала зима, але снігу ще зовсім немає. А в мене, подивіться, ось скільки багато випало снігу. А що, скажіть, будь ласка, можна зробити зі снігу? Так, можна зробити сніговичка. І до нас сьогодні на заняття завітав ось такий сніговик.
Доброго ранку, малята! Я радий вас вітати і пропоную вам виконати мої зимові завдання.
Дітки, сніговичок приніс із собою ось такий мішечок з завданнями. Давайте разом відкриємо його і подивимося, що ж в ньому. Дітки, подивіться, в мішечку була ціла купа рукавичок, але вони всі змішалися. Давайте допоможемо сніговичку і знайдемо для них пару. Блакитна рукавичка, яка буде пара до неї? Теж блакитна. Наступна фіолетова рукавичка, і до неї теж фіолетова. Жовта рукавичка. І до неї пара теж буде жовта рукавичка. І останні рожеві рукавички. Ось, подивіться, ми допомогли сніговичку і розібрали всі рукавички на пари. Дітки, подивіться, в мішечку було ще одне завдання. В ньому потрібно шапочки і рукавички скласти за кольором. Тож давайте розпочнемо. Червоні рукавички до якої шапочки з'єднаємо? Так, до червоної. Жовті рукавички до жовтої шапочки. Зелені рукавички до зеленої шапочки. І останні в нас сині. Сині рукавички до якої шапочки ми проведемо лінію? Так, до синьої шапочки. Молодці, дітки. Дітки, ми з вами попрацювали, виконали усі завдання сніговичка. І за це він вам теж дуже дякує і обіцяє, що і в нас на вулиці скоро випаде багато-багато снігу, і ми зможемо з вами погратися і теж зліпити сніговика. До побачення!